Гарно, так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Слава навіки Богу!
Священник Олексій, вам сьогодні 41. Наскільки ви себе почуваєте?
Душі мені 18, і так буде завжди. Через те, що душа людини не старіє. А от тіло вже трошки таке, але я сьогодні бадьорий. Діти мене збудили зранку і кажуть: «Вставайте, тату, будемо вітати вас». Пішли до храму, помолилися. Діточки воно мої, бачите, Віктор на роботі, але він на вечір теж прийде до Філюка, теж прийде до мене. Що я себе так називаю? Але одним словом, Бог нас любить. Просимо одного: Господи, даруй миру Україні, даруй спокійного життя для людей, щоб ті діточки всі не знали, що таке війна, і щоб нічиї діти не знали, що таке війна. Просимо Господа миру. Почали день з молитви. Зараз на роботу ще поїду, ще тюки видавати буду. Ну, таке день народження. На вечір приїдуть священники до мене. І мої синочки щось за цілий день, то кухар-кондитер Сергійко, щось підготують. Ті засервірують. Що ви такі встидливі, хлопці? <laughs> О, Василько теж. Помічників в мене є, Богу дякувати. Почуваюся гарно і дякую вам всім за вітання, що ви так мене уважили, стільки вітань мені наслали, цілу купу. О, благословінь всім і гарного дня, який то день сьогодні?
Вівторок.
Гарного всім вівторка. Слава Ісусу Христу! Йдемо.